В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по райцентру, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків обстрілів, а ще про ситуацію із ЗАЕС та звідки нікопольці черпають сили, аби витримувати постійні обстріли. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Загиблий чоловік та масштабні руйнування. Росіяни не припиняють терор Нікопольського району. Близько опівночі росіяни накрили градами Нікополь. Випустили по центральних кварталах з 20 снарядів, понівечені житлові будинки, соціальні об'єкти, місцевий ринок та магазини. Про чергову цинічну та зухвалу атаку на мирне місто. Дивіться далі.
Серед ночі ворог накрив Нікополь градами. По центральних кварталах випустив близько 20 снарядів. Від обстрілу загинув 35-річний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Серед них і оселя пана Петра. Чоловік зводив будинок 10 років і в одну ніч ледь не втратив усе. Руйнування, каже, дуже масштабні. Відновлення обійдеться щонайменше у 100-150 тисяч.
Почуваю себе так, не дуже добре, тому що десь об 11-й, як бахне, я підскочив, у криші дирка, все розвалене. Так що, дай Бог, що пожару не було. А так всі вікна, 12 вікон, всі, всі, всі вилетіли б. Двері теж. От, так що не знаю, от, воронка отака в этом самом на полу.
Російські снаряди прилетіли й в об'єкти соціальної інфраструктури. Це одна з двох лікарень, які постраждали внаслідок атак.
Руйнування великі, пошкоджена будівля, вікна вибиті, була пожежа, вона ліквідована. Покрівля також постраждала, з'ясуємо кількість поверхні, а також вікна до 30 в загальної кількості.
Російські снаряди пошкодили й школу, футбольне поле, адмінбудівлі, кілька магазинів та ринок, а ще стели на алеї пам'яті.
Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Під обстріл потрапили також заправка і автівки. На вулицях міста залишились вирви та уламки від снарядів.
Постраждала й одна з будівель у центрі міста. Там вибиті шибки. На щастя, краєзнавчий музей, який тут знаходиться, вцілів.
Саме наше приміщення музейне не постраждало. Тим більше, що у нас вже були зашиті вікна, Стіни, вікна, двері – все ціле. Музейний фонд знаходиться в безпеці, але ми постійно продовжуємо заходи по убезпеченню і надалі, тому що обставини змінюються, ми не знаємо, звідки чекати ризиків.
А ось офісу редакції місцевої газети, який також опинився на лінії вогню, пощастило менше. У нього прилітає вже втретє. Втім, цього разу руйнування наймасштабніші.
Зразу були прильоти, в нас двері були вигнуті, ми не змогли попасти до редакції без спецінструментів. Другий раз у нас ролети були закриті, але ж вікна повибивало, ми зашили все ОСБ. І сьогодні наймасштабніше воно в 2 метрах від входу в саму будівлю.
У Нікополі продовжують усувати наслідки попередніх обстрілів. Комунальні підприємства та інфраструктура міста працюють. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони на ваших екранах. Юлія Кочета, Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Російський радіаційний шантаж – це те, що має хвилювати кожного, бо ніхто не знайде вакцини від променевої хвороби. Про це під час виступу на засіданні Генеральної асамблеї ООН наголосив президент України Володимир Зеленський. Він звернув увагу на те, що напередодні засідання Росія вдарила ракетами по південноукраїнській АЕС. Вибухом зачепило будівлі станції, вибило вікна, пошкодило стіни. Ракети розірвалися лише за 300 метрів від стін реакторів. І це попри усі заклики МАГАТЕ.
And this is after the IAEA's clear appeal to Russia to stop any hostile activity against any nuclear facility of Ukraine, and in particular against the Zaporizhzhia nuclear power station, the largest one in Europe, which Russia has turned into a target.
І це після того, як з'явився чіткий заклик МАГАТЕ до Росії зупинити будь-яку ворожу активність проти будь-яких атомних об'єктів України, зокрема проти Запорізької атомної станції, найбільшої у Європі, яку Росія перетворила на мішень. І це робить мішенню всіх вас.
And that makes all of you a target.
Тим часом МАГАТЕ розпочало переговори з Україною та Росією щодо параметрів зони безпеки навколо ЗАЕС. Про це заявив гендиректор організації Рафаель Гроссі. За його словами, вони вже працюють над конкретними аспектами, без яких неможливо встановити цю зону. Він запевнив, що її створення допоможе припинити обстріли АЕС і забезпечить станцію безперебійним доступом до зовнішньої енергії, необхідної для охолодження. Улюблена робота, час із близькими, допомога нужденним, віра у перемогу та підтримка Збройних сил України. Усе це допомагає нікопольцям пережити темні часи під ворожими обстрілами. Попри терор росіян, люди продовжують жити і не впадають у відчай. Як жителям Нікополя це вдається, наші журналісти вийшли на вулиці міста і запитали. Увага на екран.
Дуже допомагає не впадати у відчай віра в наше ЗСУ, в наші Збройні сили, в наших хлопців, в наших партизанів, які знаходяться на другому березі.
Віримо в те, що незламний дух нашого народу, віра у велике серце любові один до одного завершиться блискучою перемогою.
Наверное, отсутствие страха к этому всему. Просто трезво оцениваем. Да, опасность, она реальна. Ну, чтобы паниковать, просто не паникуем. И все.
Зять на фронте, сын на фронте. Дочь с детьми уехала в Западную. Мне поручили охранять их квартиры и дома. Скучно не приходится.
Мабуть, моя робота, віра в перемогу, віра в ЗСУ. Вірю, що наше місто вистоє, буде ще красивішим, ніж було до цього.
Ну, то, что по третьему участку не так стреляют в данное время, как по всему Никополю, как минимум это. Поработаю, пытаемся держаться.
То, що я живу, то, що я общаюся, то, що я вірю в победу, і то, що <clears throat> мене окружають наші люди.
Тож тримаємося, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.